Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка Sadko 2.2 ЛС, таких вже не виробляють. Я вже про це казав і не один раз. І на базі такої техніки, тобто з неї лишилась лише картерина, пластик, бачок. <clears throat> І в принципі все я зробив для себе, для своїх потреб. Ну, в принципі, з хламидника. Коротше, тут також встановлена НЖК, свічулька, до речі, гарнесенька. Приїхала у нас з проблемою, що різко перестала запускатися, компресія в неї зникла. Глушник я відкрутив, щоб сказати, хоч якийсь цінник ремонта, але судячи по тому, що я тут бачу, то, скоріш за все, щось відпало або від гольчастого, або стопор відвалився, або колінчастий вал розвалився. Зараз швидесенько це все діло я розберу, долізу до самої циліндропоршневої групи і подивимось, що там заховалося, що і як. Розбираємо швидко-швидко. Розкрутили, піднімаємо циліндропоршневу групу. Угу. Так от виглядає воно все. Ну, те, що <clears throat> я й казав, те, що кажу всім, я не пророк, але коли я бачу техніку, коли я її щупаю, я можу хоч що-небудь візуально сказати, що і як і на що розраховувати. Зараз побачите це все діло і ви. Стопора на місці. Тобто два стопори і два вусики, вони на місці.
Гольчастий цілий, але засажений, засмалений. А от поршень. Кільця. Кільця розсипались. Тобто обламало, обламало. От шмат кільця. І налаштовуйся. І куска немає. Оцей весь кусок, він десь отам. І щоб не робити, як то кажуть, два рази один і той же ремонт, щоб ті всі залишки знайти, потрібно безпосередньо розібрати картерину, чим я зараз і займуся. Розбираю картерину. Тому що в інакшому випадку це все гроші на вітер. Та частинка, що лишилась, ну, її просто так, ну, не могло перемолоти. Навіть якщо її перемололо, металеві частинки, вони лишилися і з паливо-мастильною сумішшю при обертанні безпосередньо колінчастого вала їх підкине через продувочні вікна безпосередньо в камеру згорання і буде шморгати туди-сюди, туди-сюди. І начухає шкрябалочки. Ну, може отакі от начухає, а може жорсткіші, вон на продувочному, вище продувочного видно, да? Продирочку. Розбираємо. Колінвал нам іще потрібен, то гепайте не дуже сильно, обережненько. Якось так. Головне, не бійтеся. От про що я казав. Про оці ось всі от Блискучі штучки. От вони. Тобто вони є. Оце все потрібно вимити, а підшипники бажано поміняти. Підшипники і ущільнювачі лише під заміну. А, от причина. Причина, чому відвалився. Таке у мене було на бензопилі. Отака от штука. Але було дуже давно. От. Що я завжди казав, що якщо ви побачили якусь продирку і не знаєте, що йде, як і звідки, то шукайте. От вона. Немає сепаратора куска. Це вже шарик голий. От він бігає. Це голий шарик. А от шмат. От кусок. А цієї вже немає. І він трішечки підклинив. Зовсім трішечки. Та ну я ж гадаю, ви побачили, що немає. В общем, заміна підшипників, заміна циліндропоршневої групи, заміна зчеплення і заміна, звісно, ущільнювачів. На старі ущільнювачі це, ну, вони вже трішечки підтерті. Тобто не потрібно такого робити, не економте на дрібницях. На дрібницях економити не потрібно. В принципі, суть проблеми ми знайшли, а рішення її я вже назвав. Тобто заміна самої циліндропоршневої групи, тому що її розковбасило, можна було просто б і поршень поміняти, але тут вже, як то кажуть, знос. Цього не потрібно лишати, краще поміняти. Так буде краще, набагато краще. Зчеплення поміняти, підшипники перепресувати, не просто поміняти. Їх не потрібно сюди молотком загепувати, потрібно гріти до усрачки картерину, тоді вони аж повинні легесенько заходити в сам корпус. Якщо їх забивати, то в принципі це, як то кажуть, одноразовий ремонт.
Картерина нагріється, розшириться. Алюміній, наскільки я знаю, розширяється дужче, чим сам чермет, тобто чим сам підшипник. І підшипник буде чухати посадку в картері. І все. І картер через деякий час піде під заміну. Тобто знову ж таки цей весь ремонт до одного місця і лише на деякий час. Якось так. Коротше, працюю. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.